Вітаю всіх і ласкаво просимо до сьогоднішніх новин пошуку Google. Сподіваюся, що життя ставиться до тебе досить добре, де б ти не був була. Мене звати Джон Мюллер, я ваш сьогоднішній господар з Google Switzerland. Сьогодні у нас новини з Search Console, штучного інтелекту в пошуку, Discover, покупок тощо. Звучить цікаво, правда ж? Давайте почнемо. По-перше, Search Console має гарний новий логотип. Я знаю, я знаю. Тільки з новим логотипом перше місце у видачі не здобудеш, але це все одно приємно. У Search Console Insights ми додали досягнення для вашого сайту. Мені дуже подобається спостерігати за прогресом, коли сайт починає отримувати кліки з пошуку. Впевнений, що ви вже зібрали кілька таких нагород і сподіваюся, що отримаєте ще більше. До речі, посилання на все знаходяться в описі нижче. Також там ми додали групи запитів. Користувачі шукають ваш сайт різними способами, і групи запитів об'єднують схожі пошукові запити, що дозволяє вам легше зосередитися на основних темах. І це ще не все. Тепер для всіх доступні власні анотації у звіті про ефективність. Вони чудово підходять для позначення подій, які впливають на ваш сайт, і доступні всім користувачам Search Console вашого сайту. Ми сподіваємося, що ці функції зроблять використання Search Console простішим, допоможуть вам бути продуктивнішими та отримувати максимум від Google Search. Далі кілька змін у Google Search. Спочатку, щоб одразу про це сказати, відбулося оновлення щодо спаму в серпні. Ми час від часу оновлюємо наші автоматизовані системи виявлення спаму, щоб покращити якість контенту, який відображається у результатах пошуку. Сподіваємося, для вашого сайту це не стало проблемою. Далі режим ШІ став доступним для більшої кількості мов і регіонів. З режимом ШІ ми бачимо, що люди глибше занурюються у складні теми та ставлять запитання, які майже втричі довші за традиційні пошукові запити. Ці дані вже включені у ваші звіти про ефективність у Search Console. Також у режимі ШІ ми експериментуємо з агентними функціями. Вони дозволяють користувачам виконувати завдання безпосередньо в пошуку. Наприклад, користувачі можуть автоматично забронювати столик через ваш сайт ресторану. Зараз ця функція доступна в Search Labs для деяких країн. Чи може агент ШІ орієнтуватися на вашому сайті та допомагати користувачам із завданнями там? Спробуйте це самі. Очікую, що з часом зможу розповісти більше про агентні системи. Це захопливий новий спосіб взаємодії з вебсайтами. Нарешті, також експериментально в Search Labs з'явився Web Guide. Він використовує ШІ для групування та організації результатів пошуку, що полегшує пошук інформації та веб-сторінок. Завдяки цьому ви знайдете знайому добірку посилань, що дозволяє легко переходити до веб-сторінок. Спробуйте, якщо матимете нагоду. Далі йде Discover – наша автоматизована стрічка на основі інтересів.
Тепер творці можуть бути більш помітними в Discover. Тож, якщо ви створюєте актуальний і якісний контент на різних соціальних платформах, цей контент тепер може відображатися разом зі статтями вашого сайту. Ми також додали профіль для видань і творців разом із кнопкою підписки, що допомагає користувачам стежити за тим, що ви створюєте онлайн. Тепер перейдемо до розділу «Покупки». Для сайтів електронної комерції ми додали підтримку політик доставки та повернення для всієї організації як у структурованих даних, так і в Search Console. Це трохи спрощує для сайтів вказівку цих політик, допомагаючи зміцнити довіру потенційних клієнтів. Це доповнює вже наявні налаштування на рівні окремих товарів. У пошуку ми прибрали кілька візуальних елементів, які використовують структуровані дані. Ми регулярно оцінюємо корисність функцій як для власників сайтів, так і для користувачів, і проводимо очищення там, де це доцільно. Ви можете і надалі використовувати ці типи структурованих даних на своєму сайті, але вони більше не мають візуального ефекту в пошуку. Гнучка конфігурація хостингу, яка дозволяє легко додавати та оновлювати структуровані дані, допомагає вам залишатися в курсі змін у структурованих даних. А тепер перейдемо до кількох зовнішніх публікацій. S E O-спільнота ніколи не буває тихою, і я хотів поділитися кількома речами, які мені здалися особливо цікавими. Посилання, як завжди, у описі. Першою у нас Ганна Мастерс із порадами щодо максимізації кліків, про те, що сайт може зробити, щоб отримати максимум від кожного відвідувача. Далі набір слайдів від Чарльза Мідона з уроками, отриманими під час сканування великої кількості сайтів. Якщо ви хочете, щоб ваш контент був представлений у будь-якій онлайн-системі, сканування – це перший крок. І нарешті Баррі Адамс із порадами щодо виживання видавців в епоху ШІ, чудова добірка порад і хороших практик для видавців у сучасну епоху пошуку та штучного інтелекту. Але зачекайте, у мене є для вас ще кілька речей. Команда безпеки Google щойно оголосила, що Chrome зробить H T T P S стандартом за замовчуванням до жовтня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто користувачі повинні будуть надати дозвіл, перш ніж будь-який незахищений сайт зможе завантажитися. Сподіваюся, ви всі використовуєте H T T P S. Site Kit, плагін Google для WordPress, тепер підтримує Reader Revenue Manager, допомагаючи вам залучати, утримувати та взаємодіяти з аудиторією шляхом додавання підписок на розсилку, опитувань, внесків і підписок. Якщо ви користуєтеся WordPress, зверніть увагу на Site Kit. Ми додали додаткову інформацію до нашої документації про те, як налаштовувати платні стіни на основі JavaScript, щоб вони добре працювали для пошуку та не тільки. І оскільки нас часто про це запитують, ні, Google не підтримує файл L L M S T X T. Як ми вже згадували раніше, вам не потрібно робити нічого особливого, щоб відображатися у функціях пошуку Google на основі штучного інтелекту.
Серпень і вересень тут часто насичені подіями. Для нас надихає зустрічатися з такими людьми, як ви, які працюють над сайтами по всьому світу. Цього разу ми зустрілися з вами в Таїланді, Мексиці, Угорщині, Ірландії, Німеччині, Гонконзі, Сербії, Дубаї, Японії, Ізраїлі, Великій Британії, Туреччині та навіть у Швейцарії. Ми б хотіли зустріти ще більше з вас, тож слідкуйте за майбутніми подіями на нашому блозі. На цьому цей випуск Google Search News завершено. Дякуємо, що були з нами. Сподіваюся, це відео було корисним і, будь ласка, залишайте свої відгуки та коментарі. Ми читаємо їх усі. Якщо ви підпишетеся на цей канал, ми повідомимо вас, коли вийде новий випуск. Бувайте!